У мене таке, ну як це, як люди говорять, азарт. У мене зайшов азарт, ну я почав і ще раз пішов туди, поки війна не дійшла до них. Війна продвигається, фронт продвигається. Ну, якщо сидіти вдома, так ні з того нічого не буде. У мене брат рідний пішов, і я пішов також. У мене був брат, ну, я кажу, який брат, мій мотивація, і він пішов. І я собі так подумав, піду і я попробую. Ну, і якось вийшло, служу далі з хлопцями в підрозділі. Сталевий кордон як попав? Ну, служив на кордоні, я служу з 2016 року, служив на кордоні, ну, як створили цей сталевий кордон, хлопці мої були, вони спочатку поїхали сюди. Ну, я служив, думаю, вони поїхали, ну, я їм позвонив, запитав, як тут все, вони сказали, все добре, написав рапорт і сам перевівся теж сюди. Ну, то спочатку не було нічого, спочатку було все як на службі, то вже як виїзд був, тоді вже були другі враження. А так попав, ну, тренувалися, готувалися, ну, виїхали потім в Бахмут. І в Бахмуті вже почалося все, моя служба далі. Ну, перший бойовий вихід, ну, спочатку було, ну, весело, все, як вийшли, трішки почали вже переживати, почали, вийшли, бо треба було йти 8 кілометрів пішком до своїх позицій. Як все побачили своїми очами, було страшно, да. Ми йшли, було страшно. Ну, відсиділи 3 сутки, тримали оборону, був ступор, десь днів 3-4 в мене був ступор. Я не міг відійти від того, все, що я побачив. І потім все одно якось, у мене таке, ну, як це, як люди говорять, азарт. У мене зайшов азарт, ну, я почав і ще раз пішов туди. Слава Богу, от цей наш підрозділ такий у нас, ну, зам, типу, начальник виконуючий обов'язки Йолка, лейтенант, ну, він сформував, ну, формує, старається сформувати, ну, таку молодий кость такий, він дає мотивацію нам, він, я бачу, він готує таких, ну, старається більш молодий колектив создавати для того, бо ми де бували, ми бачили, як то. Я розумію, тому 50-річному йому важко з нами. Ну, приїжджаю додому, якось вже по-другому на то дивлюсь. Вже не цікаво то, що було цікаво вдома, коли до війни. Дома туди було цікаво і погуляти, то а зараз приїжджаю просто побачити рідних, трішки з ними побути і назад вертаюся в свій підрозділ. Ну, чесно, я так не спілкуюсь там так, ну, вроді, ну, є люди, як нормально, ну, в мене, типу, є там і друзі, ну, вони до того нормально відносяться, ну, якщо щось треба, допомагають, типу, ну, більшість людей, що є, у них своє життя, вони собі там думають, що все так. Ну, я казав, то поки що так, поки не дійшло до них. Ну, поки війна не дійшла до них. Війна продвигається, фронт продвигається. Ну, якщо сидіти вдома, так, ні з того нічого не буде. Ну, кожен розсуждає сам собі, ну, кажу, варто, ну, то треба мати мужність, набратися, ну, вдома ходити, розказувати, який я там в залі, там показувати себе. Ти прийди тут себе покажи. Ну, тут не заставляю, там прийди, просто покажи себе. Я розумію, страшно, важко. Ну, покажи себе, і ти вже туди себе реально покажеш, хто ти є. Дома, ну, ти себе вдома показуєш перед ким. Там нема перед ким показувати себе, тут ти себе покажи.
Прийди, візьми зброю до рук, піди з нами в бліндаж, випий то кофе із фляжки, обрізаної стаканчики і нагрітий на спірту. І побач, хоч тиждень з нами посиди, ну, і він почне по-другому розсуждати. Тільки тиждень хоча б, ну, якщо протягне він, то тиждень з нами там. Ну і кожен такий, як я, хоче поїхати додому, сім'ю побачити. Ну зараз, якщо ми всі поїдемо в фронт, що розсипеться, правильно? А в тилу сидять, ну, хлопці, ніхто не каже, щоб поїхати надовго. Хоча б на якісь пару місяців попробувати, як тут. Говорити вдома сидіти легко, що я там то, я там все, ти пішов туди за грошми, та ніхто сюди за грошми не прийшов. Ну, ми прийшли захищати свою державу. Якось воно так. Будемо старатися, будемо робити, а далі буде видно.